Карел Чапек. Пригода з немовлям. Коли вже зайшла мова про того комісара Бартошика, зауважив пан Кратохвіл, то мені згадалася одна пригода, що теж не мала широкого розголосу. Я маю на увазі пригоду з немовлям. Так ось, прибігає якось у поліцію до того Бартошика така сумна молодичка, дружина одного там радника з адміністрації державних маєтків, пана Ланди. Плаче, аж захлинається, і духу не зведе. Бартошикові стало жалко її, хоч у неї ніс розпух і все обличчя взялося плямами від того нестямного плачу. Він і почав її заспокоювати, як то вже вміє такий старий парубок, та ще й поліцай. «Ой Боже, годі вам, люба моя», – каже він їй. «Не вб'є він вас, проспиться, та й знову усе буде гаразд. А як надто вже бешкетує, то ось де Гохман піде з вами, вріже йому раз другий. Тільки ж і ви, любонька моя, не давайте своєму чоловікові приводу для ревнощів. От і все». Бо в поліції, щоб ви знали, таким чином залагоджується більшість таких родинних трагедій. Але молодичка тільки похитала головою і знову заридала так, що страшно дивитись. А бодай йому. Пан Бартошик спробував з іншого боку. То він від вас утік, еге? Слухайте бо, він вернеться, той ваш паршивець. І чи вартий він лобуряка, щоб ви за ним так побивались? Па, пане комісаре, захлинається молодичка, та ж у мене на вулиці вкрали дитину. Та невже? Недовірливо сказав комісар. Нащо комусь здалась дитина? Мабуть, вона просто забігла кудись. Ні, не забігла, хлипає нещасна мати. Руженці ж тільки три місяці. Ага, сказав пан Бартошик. Він і уявлення не мав, коли дитина починає ходити. А як же, дозвольте запитати, могли її вкрасти?
Мало-помалу він її заспокоїв, на всякі лади присягаючись, що дитину знайдуть, і витяг із неї, як усе сталося. А сталося воно так. Пан Ланда саме поїхав у службове відрядження до якогось державного маєтку, а пані Ландова надумала вишити для Руженки гарненький нагрудничок. Зайшла до галантерейної крамниці вибрати шовк для того вишивання, а колясочку з Руженкою зоставила на дворі. Вийшла, нема ні колясочки, ні Руженки. Оце й усе, що він зумів за добрих півгодини випитати в невтішної матері. Ну що ж, пані Ландова, сказав нарешті пан Бартошек. Не так воно страшно, поміркуйте самі. Хто б це став красти дитину? Навпаки, буває, що підкидають. Таке мені вже один раз траплялося. Я гадаю, що таке малятко ніякої ціни не має, а от коляска вже чогось варта. Та й перинки. Там же були перинки, еге? Теж мають ціну. Це вже щось варте заходу. Я певен, що хтось украв коляску та перинки. І я сказав би, що то була жінка, бо чоловік з коляскою, мабуть, занадто впадав би в очі. То вона, та жінка, десь покине вашу малу, сказав Бартошек заспокійливо. Бо що з нею робити, самі подумайте. Я гадаю, ми ще сьогодні принесемо вам вашу крихітку, коли вона знайдеться десь. Але ж Руженка зголодніє, забідкалась молода матуся. Її вже годувати пора. Ми її нагодуємо, пообіцяв комісар. Тільки йдіть уже додому. І покликав одного в цивільному, щоб провів сердешну молодичку. Пополудні комісар сам подзвонив до неї. Що ж, пані Ландова, сказав їй, коляску ми вже знайшли, тільки дитини бракує. Коляску знайшли порожню в під'їзді одного будинку, де зовсім немає дітей. До двірнички попросилася якась жінка, мовляв, хоче погодувати дитину, а тоді пішла. Отака халепа, покрутив головою комісар. Виходить, що та жінка таки хотіла вкрасти мале, і більш нічого. Я гадаю, голубонька моя, коли тій крадійці ваша дитина так потрібна, то вона її не скривдить і не з'їсть. Одне слово, можете не турбуватись. Але ж я хочу вернути собі свою Руженку, закричала в розпачі пані Ландова. Ну, то ви повинні дати нам фотографію або точний опис своєї дитини, офіційним тоном сказав комісар. Що ви, пане комісаре, заплакала молода мати. Та ж дітей до одного року не можна фотографувати. Це, кажуть, недобре, дитина потім не росте. Ммм, гмукнув комісар. Тоді хоч точно опишіть нам те своє малятко.
Тоді матуся описала її аж надто докладно. Мовляв, у Руженки таке гарне волосячко, і носичок, і такі милі оченята, а важить вона чотири кілограми чотириста дев'яносто грамів, і в неї такий гарненький задочок, і складочки на ніжках. Е, які це складочки? Запитав комісар. А такі, що поцілувати хочеться, заплакала матуся, і такі пальчики любі, і так уже всміхалася до мами. Побійтесь Бога, голубонько, розсердився пан Бартошек. Ну як ми її впізнаємо по такому описові? А якісь особливі прикмети вона має? У неї рожеві стьожечки на чепчику, схлипнула молода жінка. Адже в кожної дівчинки на чепчику рожеві стьожечки. Ради всіх святих, пане комісаре, знайдіть мені мою Руженку. А які в неї зубки? Запитав пан Бартошек. Ніяких! Їй же тільки три місяці. Якби ви знали, як вона до мами всміхалася. І пані Ландова впала на коліна. Пане комісаре, обіцяйте, що знайдете її. Що ж, будемо шукати, збентежено промимрив пан Бартошек. Устаньте, прошу вас. Бачте, тут треба здогадатись, на що її вкрадено. Ви можете мені сказати, на що годиться таке немовля? Пані Ландова вирячила на нього очі. Та ж це найпрекрасніше, що є в світі, пояснила йому. Невже у вас немає ні крихітки материнських почуттів? Пан Бартошек не захотів визнавати за собою таку ваду і квапливо сказав. Я гадаю, що таке маля могла вкрасти тільки мати, що втратила свою дитину і хоче мати іншу. Знаєте, це так. Як у пивниці хтось надіне ваш капелюх, то ви обираєте інший та йдете собі. Я вже розпорядився, щоб навели довідки, де у кого в Празі померла тримісячна дитина. І наші люди підуть туди подивитися, розумієте? Вибачте, але за цим вашим описом ми її не впізнаємо. Але ж я її впізнаю, ридала пані Ландова. Пан комісар знизав плечима. І все ж, сказав він замислено, я ладен закластися, що та жінка вкрала дитину задля якоїсь вигоди. Голубонько, з любові крадуть дуже рідко, здебільшого це роблять заради грошей. Та не плачте вже, бодай вам, ми зробимо все, що можемо.
Вернувшись на службу, пан Бартошек запитав у своїх людей. Слухайте, чи немає котрий із вас тримісячного немовляти? Принесіть мені його. Тоді дружина одного поліцая принесла йому своє найменшеньке. Комісар попросив розповити його і каже. Та ж воно мокре. Справді, волосячко на голові є, складочки теж. А, а оце буде ніс, правда? І зубів немає. А, скажіть, голубонько, а по чому розпізнають таке от немовля? Пані Гохманова пригорнула своє найменшеньке до грудей. Та ж це моя Манічка, гордо відказала вона. Невже ви не бачите, пане комісаре, що вона викапаний тато? Комісар непевно подивився на поліцая Гохмана, що, наїжачивши вуса і наморщивши носа, шкірився до свого маляти, лоскотав його грубим пальцем і белькотів. Гав-гав-гавоньки. Не знаю, буркнув комісар. Ніс наче трохи інакший. Але, може, ще виросте. М-м, заждіть. Я схожу до парку, подивлюся, як виглядають немовлята. Бачте, всіляких злодюжок та шахраїв наш братчик помічає одразу. Але отака мілька в перинках. Коли це ми мали діло з нею? За годину Бартошек вернувся пригнічений. Слухайте, Гохман, сказав він, це ж страхіття. Ті діти всі однакові. Як мені скласти опис? Розшукується тримісячне немовля жіночої статі? Має волосячко, носичок, оченята, а на задочку складочки? Особливі прикмети важить чотири кілограми чотириста дев'яносто грамів? Досить цього? Пане комісаре, відповів поважно Гохман. Програми я б не писав, бо така кузька важить раз більше, раз менше, по тому, як випорожняється. Господи Боже, забідкався комісар. Звідки ж я маю все це знати? Немовлята, хіба це наша компетенція? Слухайте, сказав він раптом з полегкістю. А чи не зіпхнути нам цю справу на когось іншого? Хоч би на охорону матері і дитини. Але ж у нас воно вже проходить як крадіжка, нагадав поліцай. Правда, буркнув комісар. Господи, якби це був украдений годинник чи яка інша путяща річ, то я знав би, що робити. Але як шукати вкрадених дітей, я уявлення не маю. В ту мить відчиняються двері, і один поліцай уводить пані Ландову всю в сльозах. Пане комісаре, доповідає, оця паніка хотіла в однієї жінки на вулиці вирвати дитину з рук і зчинила великий скандал та бучу, то я її забрав.
Ради всього святого, пані Ландова, розкричався комісар. Що це ви нам виробляєте? Але ж то була моя руженька, плакала молода жінка. Яка там руженька, заперечив поліцай. Та жінка була пані Роубалова з Будечської вулиці, а дитина – її тримісячний хлопчик. От бачте, нерозумна жінко, почав сварити її пан Бартошек. Як іще раз устрянете в розшуки, то ми все покинемо, розумієте? Стривайте, надумався він раптом. А на яке ім'я озивається ваша дитина? Ми на неї кажемо Руженька, ридає мати. Дуденька, ді-ді-ді, крихітка, цяцечка, льовочка, ангелятко, татова, мамина, мурзочка, цьомочка, прусічка, кузочка, пташечка, золотко. І вона все це розуміє? Жахнувся комісар. Вона все-все розуміє, запевнила плачучи матуся. А як сміється, коли ми їй кажемо гав-гав, бе, ме-ме-ме, або оскочимо. З цього нам пуття мало, зауважив комісар. На жаль, мушу вам сказати, пані Ландова, що наші заходи були марні. В тих родинах, що заявляли про смерть дитини, вашої руженьки немає. Наші люди вже все обійшли. Пані Ландова втупила застиглий погляд перед себе. Пане комісаре, вигукнула вона, раптом запалившись надією. Я дам десять тисяч тому, хто знайде мою руженьку. Оголосіть нагороду. Хто наведе на слід моєї дитини, дістане десять тисяч. Я б цього не робив би, люба пані, з сумнівом сказав Бартошек. У вас немає серця, вибухнула молода жінка. Я б весь світ віддала за свою руженьку. Ну, як хочете, похмуро буркнув пан Бартошек. Оголошу, але більше, ради Бога, не втручайтеся. Важкий випадок, зітхнув він, як тільки за нею зачинилися двері. Ось постривайте, що тепер буде. І справді, другого дня аж троє агентів принесли кожен по заплаканій тримісячній дівчинці, а один, отой самий Піштора, встромив голову в двері і шкіриться. Пане комісаре, а хлопчик не годиться? Хлопчика я дістав би, і то дешево. Оце маємо з тієї нагоди, лаявся пан Бартошек. Скоро тут буде сирітський притулок. От паскудна історія. Паскудна історія, роздратовано бурчав він, вертаючись до свого парубоцького помешкання. Хотів би я знати, як ми тепер знайдемо те пискля.
Прийшовши додому, він застав там служницю, таку язикату грім-бабегу, але того дня вона сяяла з радощів. «Ідіть-но гляньте на свою баріну, пане комісаре», каже вона йому замість вітання. Треба вам знати, що колись пан Юстіц подарував панові Бартошикові чистокровну суку боксера, баріну, і ось та баріна согрішила з якимсь вовкодавом. До речі, я завжди чудуюся, що різні собачі породи взагалі визнають одна одну за собак. Я не розумію, по чому, скажімо, хорт упізнає, що такса теж собака. Ось ми, люди, різнимося тільки мовою чи вірою, та й то ладні зжерти одне одного. Так ось та Багіра принесла від вовкодава дев'ятеро цуценят, і тепер лежала коло них, крутила оцупком хвоста і блаженно усміхалася. Ви лишень погляньте, каже служниця, як вона пишається своїми цуценятами, як вихваляється ними, стерво. Що ж ви хочете мати? Пан Бартошик замислився і запитує. Голубонько, це правда? Всі матері так поводяться? А то як же, запевнила служниця. Спробуйте-но похвалити дитину перед матір'ю. Отож другого дня всі матері у Великій Празі аж мліли від приємності. Ледве-но котра вийде з дитиною в колясці або на руках, як уже коло неї опиняється поліцай у формі або якийсь чолов'яга в котелку, усміхається до її пригарної дитинки і лоскоче їй пальцем шийку. Та й гарненьке ж у вас дитятко, каже так приязно. Скільки це йому? Одне слово, то був день радості і гордості для всіх матерів. А вже об одинадцятій ранку один тайняк привів до комісара Бартошика якусь бліду перелякану жінку. Ну, маємо її, пане комісаре, доповів. Я спіткав її з коляскою, а коли сказав, та й гарненьке ж у вас дитятко, скільки ж це йому? Вона тільки люто стрельнула на мене очима і спустила завісочку на колясці. Я й сказав їй, ходімо зі мною, панійко, та не робіть гвалту. Збігайте по пані Ландову, сказав комісар. А ви, шановна, скажіть мені ради Бога, нащо вкрали цю дитину? Жінка довго й не відмагалася, бо одразу заплуталась. Незаміжня. Вона привела дитину від якогось чоловіка. Та дитина останніми днями трохи не здужала, животик болів, і дві ночі кричала. На третю ніч мати дала їй у постелі грудь, а вранці, прокинувшись, побачила, що дитина не жива, аж посиніла.
Я не знаю, як це може бути, сказав пан Кратохвіл із якимось сумнівом. Може, втрутився доктор Вітасик. По-перше, мати була невиспана, по-друге, в дитини був певний катар шлунку, і вона ті два дні не брала груді. А через те грудь була надто важка, і коли мати заснула, вона сунулась дитині на носик, і мала задихнулася. Звичайно, таке могло статись. А далі що? Мабуть, далі було так, провадив пан Кратохвіл. Уранці, побачивши, що дитина мертва, мати пішла до священника заявити про це, але дорогою побачила колясочку пані Ландової, і їй спало на думку, що як вона матиме іншу дитину, коханець і далі платитиме їй аліменти. Крім того, збентежно додав пан Кратохвіл і почервонів, їй нібито страшенно тисло молоко. Доктор Вітасик кивнув головою. Це теж правда. Ну, самі розумієте, я на таких речах не знаюся, ніби виправдовуючись, сказав пан Кратохвіл. Отож вона нібито через це вкрала дитину разом з коляскою. Коляску потім покинула в під'їзді чужого будинку, а руженьку забрала додому замість своєї Зденічки. Але вона, певно, була якась дивакувата, чи й трохи схиблена, бо свою мертву дитину поклала в холодильник. Мовляв, хотіла вночі винести і десь закопати або покласти, але так і не наважилась. Тим часом прийшла пані Ландова. Ну що ж, матусю, каже їй пан Бартошек. Ось маєте своє мале. У пані Ландової ринули сльози. Так це ж не Руженька, вигукнула вона. В Руженьки був не такий чепчик. А бодай йому, крикнув комісар. Розповийте її. А як поклали йому немовля на письмовий стіл, він трошки підняв йому ніжки й каже: Ось гляньте, які в неї складочки на задочку. Та пані Ландова вже стояла навколішки і цілувала тому пискляті ручки й ніжки. Ти моя руженька, вигукувала плачучи. Моя пташечко, ді-ді-ді, моя замурзочко, мамино кордупочко, моє золотко. Годі, ласкава пані, прошу вас, годі. А то їй богу і сам одружуся, насупився пан Бартошек. А ті десять тисяч віддайте на нешлюбних матерів, розумієте? Пане комісаре, каже пані Ландова урочисто, візьміть дитину на руки і поблагословіть її. Це що, конче треба? Буркнув пан Бартошек. Як же його брати? А, ага. Та гляньте, воно вже плаче. Нате, заберіть його швидше. Отак закінчилася пригода з немовлям. Кінець.